Найпершими в конкурсну боротьбу вступили найменші учасники – конкурсанти віком від п'яти до дев'яти років. Проте такий юний вік все ж не заважає їм чудово володіти своїм голосом та бути надзвичайно артистичними.
Доброго дня вам, любі друзі! Веселе свято нині в нас. Зібрались ми в такому крузі на цей пісенний вернісаж. Я славного містечка Броди, звуть Тетянкою мене. Я співати дуже хочу і мріяла завжди про це. Талантів у мене є багато, та люблю я перед усім співати гарно й танцювати, сюди приїхала з цим всім. Гостинне місто виноградів, і хвилі тиси під горою тут шумлять. Ця згадка завжди буде біля мене, а KrishtalevyGrona вічно хай дзвенять.
О, Саня, любий Сенді, та чим тебе скорить? Я буду замість Денді підручники зубрить. Do you speak English, lady? Yes, I do. I'm glad to see Sandy, and how do you do?
В нашем доме очень странный зоопарк, три кота, хомяк и целых пять собак. Но вот совсем недавно в этот выходной у нас завелся самый лучший в мире домовой.
На спідниці мак не в'яне і зіта хустинка, гарна дівчинка рум'яна, файна українка. Гей, я, гей! Щігіріді, щігіріді, гей, гей!
Мушка, веселушка, мушка, веселушка, мушка, веселушка, мушка, веселушка, мушка, ліпотушка, мушка, цокотушка.
Як сідає вечір на порозі хати, золотистим шовком зорі гаптувати, я вітер тих ясних, наче у полоні, заховаю личко в маминій долоні, заховаю личко в маминій долоні. Тихі Ласці казка розквітає, знаю, що дитинство вічним не буває, і не вічне чудо в золотім озерці, лиш любов до мами на весь вік у серці, лиш любов до мами на весь вік у серці.